Всім привіт! Ми живемо в особливий час, час благодаті, час, коли не страх керує серцем, а надія, не закон засуджує, а любов піднімає. Прихід Ісуса Христа близько, і це не привід для тривоги. Це радісна звістка для тих, хто належить Йому. Найголовніше бути духовним, стати учнем Ісуса Христа. Не просто знати про Нього, а жити з Ним. Благодаттю ми спасені, як писав апостол Павло, не від діл, щоб ніхто не хвалився, але щоб кожен прославив Бога. Благодать – це дар і водночас покликання, жити так, щоб Христос був видимий в нас. То як служити благодаттю? Апостол Павло відповідає просто і глибоко – жити по духу, дозволити Святому Духу вести нас в словах, в рішеннях, в стосунках. Не тілесне керує нами, а небесне. Бо Бог є Дух, і справжні його шанувальники вклоняються йому в дусі та в істині. Бути з'єднаним з Христом значить черпати з Нього життя, силу і мир. Це єднання не лише для сьогоднішнього дня, але й для вічності, щоб царювати з Ним навіки. І вже зараз жити як громадянин неба, в любові, світлі, прощенні й правді. Різдво нагадує нам, Христос вже прийшов в цей світ, смиренно, в любові, щоб спасти. І Він знову прийде в славі. Тож нехай Різдво сповнить ваші серця радістю і вірою та живою надією. Нехай благодать Божа оживить дух, укріпить в вірі і допоможе щодня ходити в Христі. Нехай народжений Спаситель царює в вашому серці сьогодні і навіки.